Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас гайд на балістика. У 17-му сезоні Apex Legends з'явився новий легендарний балістік. Але що він принесе в гру і як його можна буде використовувати в ваших іграх нового сезону? Я проконсультувався з професійними гравцями та експертами Apex, щоб отримати уявлення про потенціал балістика. Тож давайте подивимось, з чого зроблений балістік та що має в своєму арсеналі. Хто такий балістік? Август Монтгомері Брінкмен – це 63-річний мільйонер, який багато років тому вже брав участь у іграх Apex. Август був єдиним спадкоємцем статків Брінкманів, нажитих на сумнівних оборудках. Одного разу батьків Августа наздогнали наслідки їхніх махінацій, той залишився сиротою з мільярдною спадщиною. Багатий, палкий і охоплений пристрастю до саморуйнування, Август приєднався до змагань Куполу Грому, які передували іграм Apex. Там він взяв псевдонім Балістік і викликав справжній фурор. Він бився дико, нерозважливо і абсолютно егоїстично. Завдяки своєму стилю Балістік став першою зіркою Куполу Грому. Саме тут, у запалі боїв, Август і зустрів кохання всього свого життя – Сок Ленд. Пара незабаром одружилася, і у них народився син Натаніель. Тепер, коли його син визвався брати участь, Балістік вирішив піти замість нього, бо не хотів, щоб його син загинув на іграх. Август Брінкмен повернувся, щоб показати, чи залишилися у нього ще здібності, або йому пора на пенсію. Пасивна здібність балістика. Слінг. Це те, що дійсно зможе змінити гру. Вперше в історії легенда може носити три зброї, а не мати третю зброю як здатність, як Vantage. Причому це може бути будь-яка зброя у грі, але зброя в слінгу не може мати жодних модів. Однак ви можете переміщати пристосування по всій зброї та носити сумісні. Це може бути болем для гравців на балістику, хоча якщо ви вирішите, скажімо, носити снайперку, автомат і дробовик, то вони навряд чи матимуть сумісні моди, що означає, що вам доведеться або відмовитись від однієї, або втрачати місце в рюкзаку. Є ще один аспект набору здібностей балістика, який дещо усуває цю слабкість – ульта. Ульта балістика – Темпест. Вона випускає імпульс, який бафає вас та найближчих товаришів по команді. Ви зможете швидше рухатись, оперативніше перезаряджатись, та у вас буде необмежена кількість боєприпасів. Здібність триває 30 секунд, і вона не впливає на ворожих гравців, якщо вони опиняються в зоні дії. Сам балістик отримує додатковий баф. Під час дії його ульти, його третя зброя стає модернізована та обладнана до повністю золотої. Ці моди триватимуть лише протягом дії здібності. На цьому можна створити кілька справді цікавих стратегій. Яку зброю носити у слінгу?
Коли ви будете використовувати Темпест, ви будете в бою, а це означає, що зброя, яка краще працює на близькій відстані, наприклад дробовик, буде гарним вибором для слінга. Стрілецька зброя, така як снайперки та автомати, будуть дійсно марними без пристосувань, а снайперки, зокрема, мають дуже спеціалізовані моди. Особливо цікавою комбінацією може бути носіння Кар та R99. Коли ви витягнете автомат зі слінга, моди будуть сумісні з іншою зброєю. Плюс, коли ви застосуєте ульту, у вас буде дві опції для ближнього бою. Інша стратегія може полягати у використанні зброї зі спеціалізованими модами, які важко знайти. Хавок, наприклад, матиме турбонагнітач, коли ви перебуватимете під Темпестом, Вінгман матиме Скалпірсер або Мозамбік матиме Hammerpoint. Тож ульта виявилась дуже потужною здібністю на близькій відстані. Необмежена кількість боєприпасів і швидке перезаряджання – це майже читерські здатності. Темпест вимагає максимально агресивно грати ці 30 секунд, тому не використовуйте її, коли відступаєте, і не витрачайте ульту, ховаючись і лікуючись. Пам'ятайте, що ваші товариші по команді також повинні бути в межах досяжності, щоб отримати бафи. Переконайтесь, наскільки близько до ваших тімейтів ви знаходитесь, коли використовуєте ульту. Не тікайте самостійно, витрачаючи весь потенціал балістика. Свистун – це розумний пістолет з Titanfall, що стріляє розумною кулею, яка переслідує цілі. Влучаючи, вона завдає 20 шкоди, а потім дебафає зброю ворогів. Якщо вони стрілятимуть занадто часто, їх зброя перегрівається і завдає додаткових 30 шкоди. Але всім нам зрозуміло, що викликає найбільший страх. Це той факт, що здатність нагадує розумний пістолет, і це саме те, що люди ненавидять. Ви не можете просто стріляти і спостерігати, як вона сама націлюється на випадкового ворога. Має бути певна майстерність у використанні зброї, але безсумнівно скарги на її імбалансність будуть. Щоб використовувати вислір, ви повинні націлитись на супротивника, доки перехрестя не стане жовтим, а потім вистрілити кулею, і вона попрямує до цілі. Але деякі легенди мають можливість втекти. Перегрів триває лише 10 секунд, тому цілитись в Рейсу, яка може фазуватись, у Pathfinder, який має крюк-кішку, або навіть у Гібралтара, який може ставити щит, марно. Легенда зі зброєю, яка безконтрольно швидко стріляє, як, наприклад, Devotion, може бути головною мішенню для впливу свистуна. Хоча це гайд про те, як грати за балістика, я також хочу додати кілька ідей про те, як саме ви можете протистояти цій здатності. Іноді стріляти зі своєї зброї буде правильним вибором, тож не бійтесь цього. Якщо проти вас гравець з низьким рівнем, або, відверто кажучи, ви скіловіші за свого супротивника, варто скористатись шансом і обміняти 30 додаткової шкоди на набагато більшу кількість. Що робити, коли ви в укритті? Застосування гранат може бути справді потужним рішенням. Сховайтесь і використовуйте їх або інші здібності. Якщо у вас є гранати, щоб затримати супротивника, це допоможе вам перечекати, поки ваша зброя уражена, уникаючи при цьому додаткової 30 шкоди.
Звичайно, в цей момент ваш тімейт по команді повинен буде переміститись на позицію, щоб вести перехресний вогонь і захистити вас. Клас балістика – штурмовик. У них є дві пасивні здібності, перша з яких дозволяє їм відкривати нові ящики з припасами червоного кольору. Подібно до синіх, які може відкривати Lifeline, ці ящики з припасами нададуть високоякісні пристосування для вашої зброї, що робить їх вельми цінними. Крім того, будь-яка легенда штурмовик може носити з собою додаткову пачку боєприпасів у кожному зі слотів інвентарю. Як ці переваги застосовуються до балістика? Одна з ключових переваг штурмового класу – це додаткові боєприпаси. Поєднайте це з його ультимейтом, і ви зможете носити менше патронів на цій легенді. Також ви отримуєте додаткове місце в рюкзаку, що дасть змогу розмістити більше гранат, ліків та інші додаткові матеріали. Якщо у вас буде необмежена кількість боєприпасів у всіх ключових боях, вам не потрібно буде тримати в рюкзаку близько 300 патронів, як іншим легендам. На сьогодні це все про нову легенду. А вам вже довелося поганяти балістика? Напишіть у коментарях ваші способи комбінувати слінг з ультою. Сподіваюся, що гайд був корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео!